У Вінниці спостерігається стала тенденція до значного зростання споживання алкогольних напоїв, наркотичних та токсичних речовин. Натомість вік молодих людей, які долучаються до цих пагубних звичок, знижується. Чимало чинників впливають на такий вибір. Зокрема, зменшення спортивних шкіл, секцій та гуртків не залишають вибору на користь здорового способу життя. Молодь обирає легший шлях та проводить вільний час у барах, ресторанах та на дискотеках.
Для того, щоб покращити ситуацію, ясна річ, треба будувати і спортивні майданчики і всілякими способами заохочувати молодь е, до того, що модно зараз бути здоровим, фізично активним і так далі, тому що з'являються зовсім інші думки. Якщо цей вакуум не заповнюється, молодь іде туди, де є пропозиція потанцювати, випити і так далі. Це саме простий і легкий шлях, хоча потребує якихось фінансових вкладень зі сторони молодого, молодої людини. Але, на жаль, на жаль, молодь в більшості проводить своє дозвілля саме там, а не на спортивних майданчиках.
Але особливу занепокоєність викликає вживання наркотиків колишніми спортсменами, які через відсутність фінансування або нереалізацію власних можливостей залишились незатребувані.
На жаль, і це на прикладі навіть великих спортсменів бачимо, що люди, які сьогодні були кумирами для всіх, завтра нікому не потрібні, і їх запрошують, вони купалися там в спалахах слави і таке інше, а всі їх пригощали, і поступово люди, як правило, у нас тягнулися до чарки, спивалися і закінчували своє життя на дні. Ну, я вже не говорю, що вони рано виходили з життя. Це є проблема, ну, не тільки, наприклад, для нашої країни, для багатьох країн це іменно саме самореалізація спортсмена після вже активних виступів.
На сьогодні масштаби цього явища надто високі. Лише на обліку в наркодиспансері перебуває близько півтори тисячі людей. Незважаючи на це, влада не поспішає виховувати здорову націю, та замість нових спортивних комплексів з'являються розважальні. Олена Літвіцька, Вадим Демець, новини СМАРТ-ТВ.